Я також хочу сьогодні подякувати і нашій постійній жертводавці, це є Христинка з Львова вона, так? І от оці чудесні білі троянди, це вона передала через кур'єра. Дорога Христина, нехай Господь Бог прийме тебе, прийме твою щиру жертву. І нехай Господь Бог обійме тебе своєю Божою любов'ю, щоб ти відчула, наскільки Господь Бог приготував для тебе отих небесних дарунків. І знаєте, що найголовніше, що я вам хочу навчити вас усіх, не тільки Христину, а всіх вас, що саме головне, щоб ми показували Богові і дякували за те, що ми отримали. Бо ми дуже часто даємо Богові якби наперед: «Господи, я Тобі помолюся, я Тобі три вервички пожертвую, але хочу, щоб то і то мені було». Ми дуже багато просимо у Бога за те, щоб наперед було добре, але дуже мало дякуємо за те, що отримали. Тому нехай Господь Бог прийме ту цю пожертву, дорога Христинко, за всі ті ласки і дари, які ти отримала, а в своїй щедрості і милосерді дасть все, що ти потребуєш, навіть якщо ти того і не просиш. Здоров'я всім вам, дорогі любі жертводавці. Христинко, ти дбаєш за красу Божого дому. Нехай Бог подбає за красу і за щирість твого життя і всієї твоєї родини. Здоров'я всім жертводавцям, Божого благословення і многії і благі літа.